Навчитись малювати, опанувати акторську майстерність, познайомитись з історією рідного краю та дізнатися багато цікавого малечі допомагають на гуртках закладу дошкільної освіти №8. Протягом навчального року у дитячому садочку працює 5 гуртків різного спрямування.
Працюємо під гаслом «Нездібних дітей не буває». Всі діти талановиті. Головне – вчасно виявити нахили, вподобання дітей і створити для цього гарні умови для розвитку творчих здібностей дітей. Тож гурткова робота у нас на належному рівні, вважаю, проводиться. Традиційно в кінці навчального року керівники гуртків звітують про свою роботу. Ось і сьогодні в нашому закладі свято творчий звіт гуртків.
29 квітня у закладі дошкільної освіти №8 відбувся творчий звіт гуртків. У музичному гуртку «Дзвіночок» діти співають, грають на музичних інструментах, використовуючи як традиційні, так і нетрадиційні методи та форми роботи. В театральному гуртку «Казкограй» діти опановують акторську майстерність. Цього дня вихованці демонстрували казку «Ріпка». Малеча мала можливість спробувати себе у різних ролях. А ще цікавим та пізнавальним є гурток народознавства «Маленькі краєзнавці». Розкажи нам, будь ласка, що ви робите на гуртку «Маленькі краєзнавці»?
Ми там учимо по Україну, малюємо писанки, малюємо вишиванки.
Скажіть, будь ласка, а який прапор у нашої держави?
Українські.
Український. А кольори прапору?
Жовтий і синій.
Розказуйте, що ви вивчаєте на гуртку «Маленькі краєзнавці»?
Україну.
Україну. Що ти знаєш про Україну? Яка столиця України?
Київ.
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 Київ. А знаєте, як називається велика річка в Україні?
Дніпро.
Дніпро. Так, добре. Про вишиванки щось знаєте взагалі?
Да.
Є у тебе вишиванка вдома?
Да.
Так, добре.
Две вишиванки.
Дві вишиванки.
А у меня платье и еще одна, только с юбкой. Ще одні.
Добре. А на які свята одягаєте от суконьки, вишиванки такі українські?
На Пасху. На Пасху.
Великдень, так. Ще на які свята?
На випуск ще. На день вишиванки даже.
На день вишиванки.
На гуртку «Маленькі краєзнавці» ми знайомимо діток із Україною, з нашими традиціями, звичаями. У нас у групі є музей «Дивокрай», в якому також зібрано дуже багато різних атрибутів. Це, наприклад, і різний розписний посуд, і різні, наприклад, там ляльки, одяг національний, в якому дітки також можуть і погратися, і одягнути на себе, приміряти. Вивчаємо, наприклад, косіївські різні писанки, різні розписи, петриківський розпис дітки також з нами малювали. Подорожуємо віртуально за допомогою ЕКТ-технологій, це і наші проектори, і ноутбуки, і мультимедійні презентації. І так ми можемо знайомити діток не лише з нашим Коростенем і Житомирською областю, але й з усією Україною.
У гуртку образотворчого мистецтва «Кольорові долоньки» малеча вчиться малювати. Також педагоги допомагають розвивати естетичні смаки у дітей, використовуючи нетрадиційні зображувальні техніки. В дитячому садочку організована робота гуртка «Лего-майстер». Тут діти за допомогою цеглинок Лего втілюють в життя свої творчі задуми, фантазують, розвивають креативність.
Лего долоньки творять дива, світ у цеглинках враз ожила, квіти чудові, дерев пташки, будуть уміло всі малюки. Пориньте в країну, лего марші, там втілення ваших сміливих мрій. Лиш в руки чарівну цеглинку візьми, світ повний фантазій собі ти створи.
Молодці! Артем, розкажи мені, будь ласка, а що тобі подобається в Лего? От майструвати саме, складати?
Роботи там.
Роботи. А якось звуться ці роботи твої?
Ну,
Знаєш, чи з якихось мультфільмів, можливо, це роботи, чи уявні роботи твої?
уявні.
Уявні роботи. А ти що любиш, полюбляєш складати з Лего?
Машини.
Машини. А що ви тут в садочку складаєте ще, окрім машинок? З Лего? Що ще вчать вас?
Будинок.
Будинок, так?
Угу.
Добре. А вихователька допомагає вам якось вчить, як з Лего щось складати? Ну-ка розкажи. Так, що саме вчить? Як допомагає, можливо?
Дерева будувати.
А ну-ка розказуйте, що ви тут побудували? Розказуйте.
Оленя тут, вазу велику і квіти.
Так, ще що?
Оце ми будували дерева.
Дерева. А писанки? А ну візьміть в ручки ці писанки. Це на яке свято? Ну-ка розкажіть, на яке свято?
На Пасху. На Пасху.
На Великдень, на Пасху робили. А ну поверніться, покажіть, які писаночки ви зробили. А що знаєте про Великдень?
Великдень – це свято, коли ідуть святить Пасхи.
Пасху. А ходили з батьками святити? Ходили?
Так.
Ходили?
Так.
Так, да. А що в корзинку клали на Великдень?
Паску,
Паску, писанки.
В твою корзинку що мама клала?
Паску там, ковбаску.
Очолює гурток «Легомайстер» Ольга Мазун, яка розповіла про переваги відвідування таких занять.
За допомогою цього гуртка розвивається дрібна моторика рук, пальчиків дітей, фантазія, уява розвивається, творча така атмосфера в нас панує в групі, тому що діти щось там собі в уяві створюють, надумують, і в них виходять такі різні шедеври, що вони створюють ручками своїми. І ось ми теж на протязі року працювали, ось роботи в нас є. Також подаємо наші роботи на різні конкурси, фотографії їх. Ну, сподіваємося.
Лего можна назвати підготовчим етапом взагалі до навчання от в школі?
Я думаю, що так.
Який допомагає моторика рук, можливо, така дрібна моторика.
Так, для правильної вже писання в школі ось, писати їм буде краще і легше. Також Творчу уяву і математичний, можливо, склад, тому що ми рахуємо за допомогою Лего і різні вправи виконуємо. То я думаю, це для школи теж супер.
Заклад дошкільної освіти номер 8 і надалі працюватиме у напрямку розвитку творчих здібностей дітей та шукатиме нові форми роботи, аби навчально-виховний процес малечі був корисним та цікавим.